четвертого листопада в Жовтих Водах на мирну акцію протесту зібрались працівники тютюнової фабрики «Юнайтед Табако». Люди намагались привернути увагу влади всіх щаблів до ситуації, яка зараз коїться на підприємстві. Вже третій місяць правоохоронці блокують роботу фабрики, не допускають на робочі місця ані керівництво, ані працівників і нікому нічого не пояснюють. Близько півтисячі людей залишились без роботи.
Вже два з половиною місяці не зрозуміло, що коїться з нашим підприємством, тому що невідомі люди заїхали і не дають нас, не допускають просто навіть на два шаги до нашого підприємства. В ніч на друге листопада розпочалось повне свавілля. Вони били наших жінок, вони били наших хлопців, вони стріляли, вони палили, вони творили таке, що я бачила таке тільки в кіно. Вони ніяк не представились, це просто, е, я їх не можу назвати людьми, це якісь варвари. Вони не бачили перед собою ніяких ем, преград, скажімо так. Тому що то це є жінка, то це є просто наші хлопці були вдіті, просто вдіті, без всякого е, озброєння. А люди ці були з автоматами.
Чого вони почали бити?
Тому що ми їм заважаємо зайти до наших цехів, щоб вирізати наше оборудовання. Ми їм не давали цього робити. Ми просто стояли. Ми просто стояли вхід до нашого цеха, і цим ми їм преграждали дорогу, скажімо так.
Керівництво підприємства прокоментувало ситуацію наступним чином.
Зібрання це мирне. Ми намагаємося повернути своє підприємство, яке було нахабним чином е, зараз блоковано. Люди, які працювали, які надавали державі податки, сплачували, допомагали державі, зараз знаходяться без роботи, без можливості годувати свої сім'ї, також годувати себе і допомагати в цей скрутний і тяжкий для країни час. Так, і ми зараз е, хочемо все ж таки якось змусити правоохоронців дати можливість хоча б людям знайти відповідь на ті питання, тому що все, що відбувається, жодних коментарів нема, жодних обвинувачень нема на нашу адресу, якихось порушень, це вже третій місяць відбувається, за три місяці нам не пред'явили ніяких обвинувачень, за три місяці не знайдено ніяких порушень, але намагаються вкрасти обладнання. Тому це, ну, нема іншого слова, як грабіжка, як бандитизм.
Скажіть, будь ласка, хто саме блокує роботу?
Люди, які увірвались вночі, були з шевронами ес бе у. Тому ми можемо тільки здогадуватися, що це ес бе у. Там працюють слідчі, зі слідчими працюють наші юристи. Протоколи ще не закриті, але коли буде все закриті протоколи, то ми вже ми будемо бачити якусь картину, хто це і звідки це. Тому наразі не можу я зараз відповісти на це питання. Поки ще йде слідство, хоча воно вже йде третій місяць.
Ну, тобто люди в формі якісь?
Люди в формі, це правоохоронці. Правоохоронці, які вірвалися, били людей, Залізними трубами. Дуже багато потерпілих. Потерпіли наразі пишуть заяви, лежать в лікарнях.
Ніяк не аргументують свої дії.
Ніяк, жодних обвинувачень, жодних коментарів, коментарів немає. Хочу запевнити вас, що події, які відбулися в ніч з першого на друге листопада, винні будуть покарані, ніхто не, за-, не залишиться без покарання. Так що якщо хтось, хтось дістав цю ніч, то винні будуть знайдені та покарані. Також хочу запевнити всіх нас, що дії, які зараз відбуваються на фабриці, цей, не знаю, як його назвати, ця подія ганебна, і все буде добре у нас. Ми відвоюємо все, що у нас намагаються відібрати. То, що зараз намагаються вкрасти наше обладнання, то ми не дамо його вкрасти. Ніхто нічого не забере, а якщо щось буде, десь там поїде, то ми обов'язково все повернемо та повернемо наші робочі місця. Все буде так, як було.
Ура! Ура!
Ви дуже багато зробили до підприємств, для підприємства, і підприємство тож, також багато зробило для кожного з вас. І далі будемо йти в тому ж самому напрямку і допомагати одне одному. Я дуже сподіваюся, що ця сім'я, яка знаходиться тут і зараз з нами, ми також цим спрямованим рухом будемо йти до нашої перемоги. І перемога однозначно буде здобута нами. Ми повернемо собі підприємство, робочі місця і далі будемо працювати, заробляти для наших сімей, для наших батьків, для наших дітей. Як...
А хто ці люди?
Руками силовиків хтось намагається забрати можливість заробляти.
Куди влада дивиться?
Ну, якщо з цим поїхати в Київ, до Верховної Ради, то хай там хай об'ясняють нам там.
Займаємось, займаємось цим. Цим займаються наші юристи, наші захисники.
Ми не кинемо підприємство, ми з вами.
Дуже приємно це чути. Що...
Ми з вами до кінця будемо.
Дякую вам за те, що не кидаєте підприємство.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Слава Юнайтед Табако!
Эти события, что происходят сейчас в Желтые Воды с предприятием, э, в принципе недопустимы. Вот, недопустимы э, по двум причинам, что не время устраивать внутренние войны. Все это можно сделать, когда мы победим внешнего врага. Вот. То, что происходит, э, недопустимо ни с моральной, ни с физической, ни с какой другой. Против силовиков стали беззащитные женщины и мужчины. Вот. Э, хочется э, поблагодарить там каждого и обнять каждого и сказать, что вы просто молодцы, вы достойно держитесь. Вот. И одно, что мы требуем, это справедливости. Пусть будет все справедливо. Нет беззаконию, нет каким-то э, Действиям, которые просто разводят людей. Людей сейчас нужно сплачивать. Сплачивать на фронте, сплачивать в тылу и ковать нашу победу. Так что я думаю, я знаю, я уверен, что правда будет на вашей стороне, правда будет на нашей стороне. Україна переможе, переможе справедливость. Слава Україні!
Героям слава!
А далі мирною ходою вулицями міста рушили на тютюнову фабрику.
На жаль, ми не можемо потрапити і подивитися, яку шкоду завдано нашому підприємству.
А чому?
Тому що перешкоджають.
А хто вони?
Люди, та ви ж должны за народ стоять, мужики, за народ стойте, не за бандитів.
Ми працівники, а ви хто?
Поверніться ви до народу лицом, станьте за нас. Припиніть свавілля оце, хватить творить. Ви мало нам морди понабивали отам внутрі. Що ви зараз робите? Пустіть людей. У нас залишилось там майно, велосипеди, блін, самокати. Дайте хоч це забрати.
Вони вже в машинах, вони їх поховали.
Дайте забрати особові речі,
Они не дадут тебе, они выносят наоборот. Да?
І їжу нашу їсти, яка там залишилась.
Я своими глазами видел, как калориферы выносят.
Дайте забрати нам наші речі.
Стидно за вас, хлопці, ви українці.
Знаєш, як хорошо чуже. Свого ж нема. Зарплата ж мала, не можете купити, да? Ще, мабуть, патрон патронники, да, синок?
Воїну зі зброєю на війні слава!
Слава!
СБУшнику мародеру ганьба!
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 Запевняю вас, що згодом ми всі будемо там далі працювати, як і працювали. І ці безглузді дії правоохоронців.
Ось, дивіться, хто стоїть. Обичні люди, які требують, просто потребують їжу.
Не обичні.
Це працівники цього.
Не обичні люди, це хазяїн. Хазяїн землі нашої української.
А ось, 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 да, да, да. Ну ми ж не просто не мародьори.
А це слуги, а це слуги олігархів. Якогось бандючка.
Хлопці, переходьте на нашу Ви ж люди, ви ж такі люди, як і ми. І ви кожен розуміє, що ви зараз не те робите.
Жодних коментарів силовики не дали ані людям, ані журналістам. На якій підставі не пускаєте людей?
Интервью не даю.
А хто може дати інтерв'ю?
Тільки беззащитних жінок прикладами бить, палить.
Слава Национальной гвардии, пацаны! Ну!
Ну, так ответьте, что вы сейчас провоцируете? Ну, пацаны, слава Украине!
Не чіпайте їх. Не чіпайте їх, не надо.
Нет? Ну да, это ж лишнее, зачем это надо?
У них слава олігархам тільки є, і все. Слава України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.